Є вже наступний гість, це Сергій Тримбач, голова Національної спілки кінематографістів України. Говоритимемо з паном Сергієм про успіхи українського кіно на різних фестивалях, також про Оскарівський комітет та взагалі нашу стрічку на цій почесній премії «Оскар», яка будуть вручати в лютому місяці традиційно в Лос-Анджелесі. Перше говоримо, звичайно, про дві стрічки. Це фільм Мирослава Слабошпицького «Плем'я» та фільм Олеся Саніна «Поводир». Знаємо, що на «Оскар» претендує все ж таки фільм Олеся Саніна «Поводир». Було багато скандалів навколо цього вибору. Навіть ви вийшли з Оскарівського комітету, наскільки я пам'ятаю. Не дуже хоче наш гість насправді про це говорити, тому що це тема збита і вже, в принципі, поміняти, я так розумію, нічого не можна, так?
Ну так, вже три, три тижні я даю інтерв'ю, і не тільки я з цього приводу, тому воно вже якось... А час сплив, першого жовтня Оскарівський комітет подав саме той фільм, за який було проголосовано, це «Поводир». От, на мою особисту думку, це помилка, ну, але ж там були звинувачення, що в юридичному сенсі, там якісь змови, все, але юридично немає порушень.
Корупції, зокрема.
Ми досліджували це питання. Ми це там, от, я і Володя Войтенко, члени комітету, ми зажадали скликання повторного комітету, значить, але на нього прийшло тільки троє. От із дев'яти, тому кворуму не було. Але ми вивчили юридичні всі аспекти, порушень немає. От, там, кому б, якби було виявлено хоч одне порушення, то ми б тоді зажадали переголосування.
Ну, Мирослав Слабошпицький заявляв, що начебто, я маю на увазі режисер фільму «Плем'я», начебто, що він прийшов і сказав, чому ви вибрали той, а йому сказали, чому ви нас не замовляли в оренду техніку і так далі.
Але,
Тобто, що...
ну, це Вадим, це Денис Іванов, продюсер фільму «Плем'я», говорив, що йому Анатолій Кокуш, Оскар, лауреат двох Оскарів, технічних Оскарів, що нібито це сказав.
А, Денис Іванов, да, говорить.
Але, чесно кажучи, я не, не можу повірити, щоб Анатолій Кокуш, людина, яка, ну, дійсно, мало того, що він лауреат Оскарів, але абсолютно незалежно, його техніки, його техніка, його технології вживані у всьому світі. Тобто йому перед кимось запобігати, і там, ну, не, ну, я в це не вірю, чесно кажучи. Він міг жартома запитати, що ти в мене, значить, не, ну, ну і що, ну, ну, але так сприймати це як...
Ага.
Е, ну, це невдалий жарт був, звичайно, в такий момент. Ну, але я думаю, що Кокушу самому не могло прийти в голову, що його запідозрять у цьому. Розумієте? Ну, він технічні послуги надавав. Але це не є, ну, мені важко повірити, знов таки повторюю, щоб Кокуш, якийсь оцей, а, хто тут я надавав послуги, я буду голосувати за цю картину, а ти не надавав, то я не буду. Ну, це смішно, на мій погляд.
Але, наскільки я вас знаю, ви є прихильником такого українського поетичного кіно, до якого десь тяжіє фільм «Поводир», як на мене. Я, звичайно, його ще не бачила, тільки трейлер, але знаючи, як знімає Олесь Санін, так, як, які в нього роботи, це таке дуже українське, назвемо це так, кіно, так, з його там притаманною українською історією, традицією. Так, це фільм, ну, в двох словах нашим глядачам про кобзарів, так, ця легенда, е, пише в трейлері, що це е, основано на реальних подіях, хоча історики заперечують, що була така подія в українській історії, але тим не менше, про розстріляних кобзарів в тридцять третьому році, якщо я не помиляюсь, так? Чи в тридцять восьмому?
Тобто ви хочете сказати, що, що я мав би голосувати за, оскільки це збігається.
тридцять сьомому. За поводиря, так.
Але бачите, якраз, ну, я вже про це заявляв, тому якби це не секрет, хоч таємне голосування, але я голосував за «Плем'я». Чому? Не тому, що мені один фільм більше подобався, а другий. В таких ситуаціях треба, вони приблизно, вони приблизно одного рівня, якщо так зважувати на цих терезах, то вони приблизно.
Прагматично думати, да?
Але в такій ситуації треба врахувати варіанти. Який, ша-, який фільм має більше шансів? Ну, очевидно, як на мене. Мене продюсери фільму «Поводир» намагались переконати в протилежному. Не переконали. Ну, це вже постфактум, я не, не до засідання.
Угу.
А от, тому що фільм, фільм «Плем'я», ось останнє, позавчора він отримав ще, це вже, по-моєму, дванадцятий фестиваль, він на кожному отримує або,
В дев'яносто, в сімдесяти фестивалях він бере участь, здається, якщо я не помиляюсь.
ну, колосальна кількість фестивалів, і він скрізь отримує призи. Від Канн і до Анапи позавчорашньої в Росії на відкритому фестивалі за, за режисуру. Тобто він має фантастичний, за українськими мірками, там, успіх фестивальний, міжнародний успіх. Іноді розказують чи пишуть, що фільм «Тіні забутих предків» отримав щось сто двадцять призів міжнародних фестивалів.
Нагород.
Це чиста вигадка. Ну, такої кількості взагалі не, не може. Ну, як сто двадцять призів, це якийсь фантаст. Це хтось написав перший раз, захотілося. Так як що Оскара мав український фільм «Райдуга».
Ага, ага, так, так, говорю про це.
Ну, це навіть в енциклопедіях деяких можна прочитати. Насправді він отримав приз Американської асоціації кіно і телебачення в сорок четвертому році. Тоді навіть не було номінації на кращий іноземний фільм в сорок четвертому році. Ну, але досі це от, да. І повертаючись до шансів, і що найсуттєвіше, фільм проданий, не просто проданий десь у двадцять п'ять чи вже більше фільм, країн, а він проданий в Сполучені Штати.
Крим.
У нього є там, значить, дистриб'ютор.
Дистриб'ютор.
Це для Оскара, як відомо, дуже важливо. Це не значить, що вже гарантовано успіх, і навіть, а успіхом буде попадання в короткий список, шорт-ліст. Уявіть, вперше український би фільм. Ну, знаєте, от днями росіяни висунули так само І, і вони, на мій погляд, прораховано зробили це. Вони висунули фільм Андрія Звягінцева, одного з найвідоміших російських режисерів, фільм «Левіафан». Гостро критичний. Я його не бачив, але судячи по... Як і фільм, до речі, «Плем'я». Тому що один з аргументів, який мені доводилось чути, що, мовляв, ну що ви висунули фільм, який чорнушечний такий по відношенню до української, українського життя, а то інший.
Чорнушечне, до речі, те.
Значить, треба висувати той, який нас більш позитивну картину дає. Ну, насправді треба все-таки тут естетичні і отакі, і успішні, і, і, і чинники, які свідчать про успіх фільму. От. Розумієте, хороша картина Саніна, нічого не маю, але він не засвідчений практично в міжнародному просторі. Ну ми ж висуваємо не на, якби на національну премію, тут інш, розклад інший. Ну, це висувається для Америка... на розсуд Американської кіноакадемії. Тому це ті чинники, які я сказав, були, ну, були і є для мене важливі. Та так от, в Росії, до речі, теж скандал. Е, тільки повторю, там, значить, «Левіафан», гострокритична картина, а на друге місце зайняла картина «Горько», «Гірко» Жори Крижовнікова. Значить, кінокомедійна стрічка дуже успішна і, і, і якісна, я бачив цю картину. От, яка з такою, значить, посмішкою розказує про російське, реалії російського життя, там, ментальність російської і все таке інше. Фільм рік в прокаті, зібрав щось чотири з половиною мільйони доларів і ледь не чемпіон взагалі за, за всю історію нового російського кіно, за прокат. Mm-hmm. І тому е, скандалізували продюсери, не режисер е, фільму «Гірко», е, значить, тим, що, мовляв, е, «Левіафан» в прокаті не був, а, значить, тут, а ми вже рік в прокаті і такі успіхи, і все інше. Але «Левіафан» насправді був у прокаті тільки обмеженому. До речі, і фільм Саніна теж не був в прокаті широкому, він був в обмеженому прокаті в одній області, в Рівненській. Але це відповідає е, значить, положенню Оскарівського комітету, тобто тут порушення немає.
Давайте подивимося два трейлери українських двох стрічок, а потім подивимось російські, про які ми говоримо, бо, можливо, не всім нашим глядачам зрозуміло, про що йдеться. Якщо можна, то трейлер фільму «Плем'я» давайте подивимося. Це фільм Мирослава Слабошпицького, режисера. Абсолютно фільм є без слів. Це стрічка про життя підлітків, які глухонімими, живуть вони в інтернаті, і те, як вони виживають, як вони заробляють на життя, які стосунки між ними складаються, і взагалі, яким виглядає це власне життя в цьому інтернаті. Чи можемо подивитися?
Це була, це був трейлер до стрічки «Плем'я», фільм Мирослава Слабошпицького про глухонімих підлітків. І зараз, власне, ця стрічка є в національному прокаті, можна її вже, якщо я не помиляюсь, місяць вона в прокаті українському, може трохи менше, три тижні.
Менше, три тижні десь.
Дуже успішно. Насправді, багато, я особисто була недавно, буквально тиждень тому назад, повні зали, насправді.
Ну, скандал, до речі, з Оскаром допоміг, я думаю, прокату. <clears throat> Тому що,
Але, знаєте, не лише скандал, а те, що була в Франції, те, що була в Каннах, те, що була в французькому прокаті.
ну, те, що Кан.
Зараз вона, до речі, здається, також в французькому прокаті є.
Ну, Франція купила, безумовно.
І, власне, ну, і мені здається, що це викликало інтерес. І взагалі ця історія, що фільм абсолютно німий, без слів, і мені здається, що це теж зачепило.
Ні, знаєте, до речі, от колись мені продюсерка фільму Андрія Звягінцева «Возвращення», коли він отримав «Золотого лева» в Венеції, вона сказала, що дивіться, фільм купили всі європейські країни.
Венеції.
Всі. Так от, якби фільм Мирослава не отримав три призи в Каннах, навіть не в конкурсі, не в головному конкурсі, але все одно фільм в Каннах, в Венеції, різко підвищує Комерційну привабливість і глядацьку привабливість фільму. Ну, а ми взагалі звикли це з давніх давен, що в нас, якщо успіх фільму за кордоном, то о, тоді, значить, ми робимо стійку, да.
Ну, починають звертати увагу на них.
А, а нема такого успіху, так, значить, не. Хоча для, для нас сьогодні найважливіше успіх все-таки в себе. Е, тому що для більшості глядачів українських українського кіно не існує. Чесно кажучи, і ніякого іншого не існує поза телевізійним ящиком, тому що в кінотеатри ходять, я не, не, не знаю, чи, точно, ну, хто ходить в кінотеатри, знає, що це, як правило, молоді люди, тобто вже десь від після тридцяти практично абсолютно більшість людей не ходить в кінотеатр.
Є ще кіномани, але їх дуже маленька кількість.
Так, їх мало. Змінилося. Раніше я завжди навіть студентам розказую на перших заняттях, що, що таке кіно для мого покоління було і що для їхнього. Для мого, коли я в дитинстві раз в тиждень приходив, а інших варіантів не було, в неділю вранці на дитячий сеанс, я добував квитка з боєм, величезну чергу, все це. І коли я сідав у крісло, це вже було щастя, це вже не мало значення навіть, що там показують. Кіно показують, це щастя було.
Ну, звісно.
Сьогодні кіно, вибачте, як грязі, тому воно ціни не має, це кіно часто. І тому, от тому потрібні кінотеатри. У нас вони є, до речі, на щастя, в, в Києві. Кінотеатр «Жовтень», кінотеатр «Київ», які все-таки роблять ставку на таке штучне кіно.
Київ.
Не масове оце, тому що американські, ну що вони заполонили фільмами для підлітків. Да? Я, мені для мого...
Чого? Зараз дуже хороше, я випадково раз потрапила в пропагандистське кіно проти Росії. Так, знаєте, оцей, е, як він називається?
Ну, я ж, я ж не кажу про винятки, я кажу про, я кажу про масу, масив цей загальний, це кіно для підлітків.
А, Праведник, о.
Для мого внука там є що, для мене немає. Хоча, до речі, от зараз проблема постає, що в чому, щоб ми повернули не тільки кінотеатри для українського кіно, а враховуючи те, що от я сказав, що більшість дивляться в телевізорі або тепер вже і в інтернеті, або просто на ді ві ді там, чи в іншому, ну, індивідуальному форматі, то дуже важливо, щоб, значить, вироблялося телевізійне кіно українське, на українському матеріалі. Цього майже немає. І от приклад американці. Американці, як відомо, зараз роблять дуже якісне кін-, телевізійне кіно.
Телевізійне. І серіали.
А чому? Знаєте, одна з причин – це те, що два чи три роки тому був скандал із кінодраматургом, гільдією кіносценаристів. Там, значить, був конфлікт із продюсерами, і, зрештою, чимала кількість класних сценаристів рухнула в Телевізійне кіно. І клас драматургії різко підвищився. Ну, відповідно, відреагували і продюсери. Тобто вони почали робити не як мило, оце коли косо криво аби живо знімається, а вони почали робити за форм- форматі такого справжнього кіно.
Угу, угу, угу.
І це, це кіно.
Ну так, відомі серіали восьмисерійні, там, чотирьохсерійні.
Тому що, власне, власне, що таке е, телевізійне тривале кіно? Ну, не, не, не на двісті серій, звичайно, а от таке до двадцяти серій. Це телевізійний роман. Як, як екранізувати? От в Росії, до речі, теж роблять там е, вже класичну прозу. Тобто вони її так доволі приносять послідовно, докладно на екран. І виходять іноді класні, класне кіно, хороше кіно. І, до речі, нам теж треба, в нас хороша література. Нова література. Я не кажу про в минулому теж непогано.
Сучасно. Укрсучліт.
Але зараз, я, чесно кажучи, тут настільки на свій досвід, бо я читаю, на жаль, мало сучасної літератури, не тільки української, на жаль, читаю більш те, що з професією зв'язано. Але я вірю своєму другові Андрію Куркову, який читає, який не тільки пише, він той чукча, який не тільки читатель, але й писатель.
Але й читаю багато.
Ну, він не читає. І він каже, що сучасна нова російська література не така цікава, як нова українська література. І він об'єктивний, він як людина, яка російською мовою пише, він якби тут об'єктивний. Тому потрібно шукати матеріал ще і в сучасній літературі. От, дивіться, до речі, сплески українського кіно пов'язані з літературою. шістдесяті роки, скажімо. Тіні забутих предків, Камінний хрест, Вечірня Івана Купала і так далі. Все це зроблено за літературою.
Зараз, до речі, з огляду на всі події, які відбуваються в Україні, Україна ж зараз же ж в фокусі там світових ЗМІ і взагалі на порядку денному постійно в геополітиці, так? Зміниться щось в кінематографі? От література, вона ніби вже. З одного боку, дуже багато, я подивилась навіть на форуми видавців, купу книжок про Майдан. Більшість з них, відверто кажучи, не дуже, але є кілька...
Кон'юнктура.
Та, ну, тобто є модно писати про це, і пишуть всі, кому не лінь. Але є кілька дуже добрих, якісних книжок. Так само, і, очевидно, буде дуже багато текстів про війну на Сході. Вони вже пишуться. Чи буде кіно? Добре.
Ну, знаєте, тут теж треба, бо кон'юнктурщики завжди є, і вони тут же вже є. Давайте ми знімемо і те, давайте і те, і пропонується, але ж рівень можна дискредитувати. Так як, пам'ятаєте, після Помаранчевого Майдану з'явилося три, по-моєму, картини, ну, всі кон'юнктурні практично, і вони якби...
Помаранчеве небо.
Але краще б не з'являлися, да.
Краще б не з'являлися, ви хочете сказати.
Ну, але все одно, знаєте, от рубіж вісімдесятих дев'яностих, коли боротьба за незалежність, настання незалежності, а що було потім, ми знаємо. Одна з причин – ми не відрефлектували те, що трапилося.
Не відреф... От що зробила, наприклад, нова румунська хвиля. Вони проаналізували кінематографічними засобами, кінематографічною мовою, проаналізували. У нас цього не відбулося. І це одна з причин наших неуспіхів і наших бід. І тому, якщо ми і цього разу пропустимо цей момент, тому що все-таки література, при всій повазі, ну, ми ж розуміємо і знаємо, що сьогоднішню літературу читають мало. Кіно дивиться, особливо, що в телевізорі, значить, це кіно буде постане, то її, її побачать значно більше.
Більше людей.
І це вплине значно сильніше на... Але за умови, що це буде не тільки розвага, а і, але і аналітика, рефлексія. Треба вміти поєднувати. Це, це така складна, звичайно, наука і складне мистецтво, коли це і аналітичне кіно, і разом, ну, скажімо, «Польоти во сні і наяву» Романа Балаяна. Це розкішне кіно, яке і зараз, е, або з днями я подивився фільм Данелі «Осінній марафон».
Угу.
Ну, це ж класне кіно. Е, значить, який так російську, російське життя, значить, але разом з тим це надзвичайно цікаво дивитися. Розумієте? І аналітика, і все. От такі, от для мене це от ідеал кіно, яке викликає, яке для всіх. Хтось, хтось якби, ну, простіший, там, скажімо, інтелектуально, він прочитає, считає, да, хто, хто складніший, значить, хто там, той, тобто ось, оце, оце, оце справжнє класне кіно.
Отак от зовні, так його.
От такого кіно треба, бо в нас іноді оце зараз молоді ринулись в таку і в документалістику, і в документальну стилістику, якщо говорити про надто критично.
Документалістику.
В цьому сенсі, що, ну, кіно таке потрібне, але воно не може займати сегмент більше там десяти-дванадцяти процентів. А все-таки для більшості, більшості фільмів повинно бути доступне, ну, аудиторії масової. Тому що, ну, кіно ж ніхто не звільняв від функції розваги, от віддушини такої. Людина цілий день мотається десь, значить, він ввечері після всіх тривог і все о десятій вечора сідає дивитися кіно. Ну, а йому що, знову, значить, мордою об стол, об ці реалії, да? Він хоче чогось такого, значить, веселішого. Але, я ж кажу, це не означає, що це треба від, тікати від реальності. Іноді і це треба. Але от в кіно треба всяке кіно, різне кіно.
Але от те, що роблять студенти фактично університету Карпенка-Карого, можливо, і ваші є студенти серед них, це «Вавилон тринадцять» і «Бімба» проект. Вони такі от документують реальність уже від часів Майдану і досі. Я їх зустрічаю там на передовій фронту, вони їздять з батальйонами, вони постійно розповідають цю історію війни. Виросте документалістика з цього всього якісна, як ви думаєте? Тому що її ж теж бракувало останніми роками дуже.
От, да. Знаєте, от дивіться, час, який ви вже особисто не можете пам'ятати, але я тут добре пам'ятаю, час Горбачовської перестройки.
Я народилась там десь після.
Ну, ви не можете це пам'ятати так, як я пам'ятаю, зрозуміло. Але із радянської, здавалося б, такої надто припомадженої, пафосної, фальшиво-пафосної документалістики, і раптом вибух. І старші режисери, які робили часто лакувальні кіно, але раптом вони починають, як Георгій Шкляревський, чи Мурат Мамедов, чи Олександр Коваль, роблять класне критичне кіно. Але разом з тим кіно, от коли я придивляюся іноді їхні фільми того часу, це кіно справжнє, таке естетичне задоволення, і разом з тим гострокритичне. От, і тоді ж народилось нове покоління, Сергій Буковський, Олександр Роднянський і так далі, які Юрій Терещенко і так далі. Тобто народилося вже нове покоління, яке гостро критичне. Тому моя надія в тому, що знову вони, і зараз це народжується, це вже очевидно. Чорний зошит Майдану, скажімо, це зробили, це зробили другокурсники під керівництвом, до речі, того самого Юрія Терещенка, який народився як режисер в часи перестройки. А от, тому, справді, от, принаймні, документалістика, яка не потребує все-таки складних технологій, якихось постановочних і так далі, їй просто народитися легше. Тут не треба таких, якби, в природах не треба вживати якихось складних технологій. Да? Плід органічно, значить, виходить для світу. От з ігровим, звичайно, складніше. Там потрібні, значить, і повитухи, і не одна, і не дві. От і всякі всі, всі, значить. Хоча теж сьогодні ще все одно технологія така, що вже тепер людина бере на камеру на плече, і не треба особливо світла вже, тому що чутливість не та зовсім і так далі.
Угу.
Тобто все простіше, звичайно, сьогодні. Ну, але все одно тут потрібні нові ідеї, нове бачення, нова мова, яка народжується, от як у фільмі того ж самого Мирослава Слабошпицького «Плем'я», значить, що, що, до речі, що викликає якби захоплення багатьох на Заході, вони говорять, що це вже якесь нове кіно, якого вони не бачили. Це дуже важливо. Це кіно, звичайно, навряд чи сподобається масовому глядачеві, так сказати, тому що дуже воно не, не, не просто на непрості теми, матеріали, на непростому матеріалі говорить, і говорить дуже жорстко, безпощадно.
Звичайно.
Він, от, так, але якщо було б усе таке кіно, то можна було б збожеволіти, звичайно.
Безкомпромісно, так.
Такого кіно не повинно, воно це штучне кіно. Але чудово, що воно є, народжується. От, тому народжується, от дивіться, за останні три-чотири роки народилось нове покоління.
Але в нас
Народжується, я б не сказав, вже народилось, але народжується нове покоління. Це саме вагоме, що, що трапилося в кіно. І нова, на жаль, нова, ну, що робить нове керівництво держави? Ну, відносно нове. Воно припиняє фактично фінансувати кінематограф. Тобто воно обрізає знову.
То, вибачте, за що скородили списами московські ребра? Оце, щоб знову московське кіно в нас тільки було інше. Я люблю московські фільми, розумієте, російське кіно. Не в тім річ, але хочеться, щоб і наше ж було. Значить, і що, тепер, значить, а без державної підтримки це знову буде убієнне.
Скільки цього року виділили на...
Та нуль без палички, щось двадцять мільйонів тільки. Дивіться,
У нас, але в нас, з іншого боку, у нас війна, ви ж розумієте, в якій ситуації економічній ми є.
не треба. У нас війна значною мірою із-за того, що кіна не було. Тому і війна.
Може бути.
Тому що і, і Схід, і Південь, і так далі не, не орошувалися нашими, нашими образами, символами і так далі. І, слухайте, які гроші? Я досвідченого фінансиста днями запитав. Я кажу, слухайте, оці гроші, що на кіно заплановані. Він каже, слухайте, ну це дві копійки. Розумієте, то не, не треба ж нас за ідіотів тримати і казати, що, бачите, війна. Якщо культура буде в такому стані, в якому вона зараз, на жаль, знаходиться, то, то в нас ще не одна війна буде. На, на понищення України, розумієте? Тому на це, на це гроші, на це гроші, це, це, це навіть гріх.
Мусимо з вами...
Якщо ця влада е, і далі буде йти ж таким шляхом, оце обріза, обрізання, обрізання не завжди красиво, як за відомим анекдотом.
Ми вам дуже дякуємо. На жаль, мусимо прощатися, тому що в нас далі громадський світ, який мало початися вже п'ять хвилин тому. Там в Олі Токарюк є новий гість, вже дуже цікавий. Говоритимемо про як Україну сьогодні, як про Україну сьогодні говорили у світі і як, і що взагалі у світі ще відбулося важливого за сьогоднішній день. Ми дякуємо Сергію Тримбачу, голові спілки кінематографістів України. І давайте покажемо вам трейлер все ж таки фільму, який поки що йде на Оскар від України. Це фільм «Поводир» Олеся Саніна. Можливо, будуть оскаржувати Мирослав Слабошпицький, Денис Іванов. Це, я так розумію, це буде у суді оскаржуватись, так? Чи де?
Та ні, ну це ніякий суд.
А вони там подають заяву і...
Суд ніякий не прийме. Тут немає, я не бачу принаймні ніяких предметів для
Ну, але вони висловлювали таке бажання оскаржити це рішення.
Так.
Якщо оскаржити, то стрічку взагалі знімуть, не буде жодної стрічки від України на Оскарі в цьому довгому лонг-ліст, як це називається. Потім треба ще в шорт-ліст попасти, а тоді вже можна, звичайно, виграти в номінації «Іноземний фільм». Давайте подивимось цей трейлер. Я з вами, я до вас повернуся о шостій годині вечора.